Доброго дня! З вами я, Таранушко Володимир Павлович, керівник Автошкола Нова. Шановні учасники дорожнього руху, Автошкола Нова пропонує вам допомогу. І той, хто прийняв рішення отримати посвідчення водія, ми можемо вам професійно допомогти, а також познайомимо ближче у майбутньому вести супровід вашого автожиття, тобто надавати вам кваліфіковану допомогу у дорозі, надавати вам допомогу в інструктажах, а також, головне, відповідати на всі ваші питання професійно. Автошкола Нова пропонує шість модулів. Ці модулі, вони розбиті на такі сегменти. Перше, перші модулі, значить, нам потрібно отримати посвідчення водія. Тобто це модуль один. Складаємо спочатку теорію П Д Р, потім модуль два, складаємо практичний іспит, тобто навики керування автомобілем на екзаменаційному маршруті. Потім модуль три – відповіді на ваші запитання. У вас є типові запитання, і ми рекомендуємо, щоб у вас не було ніяких запитань без відповіді. Четвертий модуль. Біля автомобіля, а також е, досвід керування автомобілем, він обри, обріс містикою, е, таємницями, якимись сакральними діями такими. Розумієте? Тобто у кожного водія є якісь таємниці. І ці таємниці, вони передаються із уст в уста, і саме головне, новачки, вони більш е, такі е, впечатлительні, розумієте? І вони набираються оцих, всієї цієї містики, і вона дуже заважає їм в керуванні автомобілем. Тобто модуль четвертий – це містика, таємниці, філософія безпечного перебування на дорозі. Розумієте? Тобто те непізнане, яке супроводжує кожного водія.
Далі. П'ятий модуль – це такий модуль, знаєте, для тих, хто не розуміє, скажімо так, класичну мову, це правила дорожнього руху в матюках. Да, дуже, як молодь каже, залітає прямо, дуже добре запам'ятовується. Ви знаєте, і ми хочемо вам сказати, що це <laughs> дійсно так. І ви можете спостерігати, що в критичних таких ситуаціях люди дуже рідко розмовляють на літературній мові. Вони вживають крепкі слова. Добре це чи погано, не можу сказати, <laughs> але дійсно побудова правильних речень в критичних ситуаціях, вона, ну, особисто для мене неможлива. Я також зриваюся на, ну, мат-перемат, скажімо так. І шостий модуль, щоб уникнути е, Д Т П. Розумієте, я хочу вам сказати, що усіх водіїв я поділяю на дві такі групи. Перші, перша група – це ті, які постійно попадають в якісь дорожні неприємності, і ті, які цього уникають. І саме головне, ви знаєте, що час, час перебування за кермом тут не є головним. Тобто курсант розпочинає рух, керувати автомобілем, і якось він вираховує усі безпечні місця на дорозі і не потрапляє в Д Т П. А інші навчаються, міняють інструкторів, і у них не виходить. Чому так, потрібно досліджувати. Але спеціалісти Американського інституту безпеки дорожнього руху дослідили це питання і дали відповідь, що менше, менше там відсоток, якихось там три-п'ять відсотків потрапляють в Д Т П ті, які менше натискають на гальма.
У мене є пояснення. Тобто, якщо ви стратегічно плануєте свою поїздку, то вона не являється у вас такою рваною. То пришвидшився, то потрібно е, пригальмувати, то потрібно різко прискоритись. Да. І тобто, виходить такий рваний рух. Так от, американські спеціалісти сказали, що люди, які прогнозують свою поїздку, тобто вони вже можуть вирахувати, що на шляху є перепона, і до неї можна під'їхати не різко натиснувши на гальма, а можна під'їхати викаткою автомобіля. Оце дуже серйозно. У нас є ще декілька таких пунктів. На першому пункті це дисципліна і порядок. Розумієте? Тобто, якщо ви привчаєтеся до безладу, безладу в особистому житті, безладу е, розміщення предметів в автомобілі, і така ж поведінка у вас на дорозі. Тобто, чистота і порядок. Шановні, для того, щоб опанувати теоретичний курс, у нас є система. Система називається шість П. Тобто один П. Прочитай. Ви читаєте розділ в ілюстрованих правилах дорожнього руху авторів Дерех Заварицький. Потім, потім цей же розділ читає, читає викладач. Але він звертає вашу увагу на фундаментальні поняття безпеки. У ко-, у кожному розділі є фундаментальні питання безпеки. Потім ви переглядаєте відео. І саме головне, коли ми вивчаємо правила дорожнього руху, то ми беремо тільки об'єм вимог тестів сервісного центру. Не потрібно нам вивчати і розширювати дуже великий об'єм теоретичних знань по керу-, по керуванню автомобілем і правилам дорожнього руху. Тобто у нас є запитання офіційні сервісного центру, і ось ми їх будемо вивчати. І в цьому об'ємі ми будемо тільки працювати до вашого, скажімо так, безпомилкового знання тестів.
Потім, значить, три П це перегляньте, будь ласка, перегляньте, будь ласка, пастки у постановці питання. Вони націлені на адекватність кандидата у водії. Тобто запитують так і хочуть від вас отримати, ну, скажімо так, психічно здорову відповідь. Розумієте? чотири П. Пройди тренажер. Ми підготували вам тренажер тільки правильні відповіді. Неправильні відповіді ми повністю видалили. Причина в запам'ятовуванні. Є два види запам'ятовування. Перше запам'ятовування – це вивчення, і друге – це при-, пригадування. Тому у нас весь матеріал на тому, що ви будете згадувати. Неправильні відповіді ви під час навчання зовсім не будете доторкатися. Тобто не потрібно вас заплутувати. П'яте. Це перевір свої знання. Ми підготовили вам тести, це контрольні та фінальні запитання до кожного розділу. Ваша задача відповісти. Там фіксується час і фіксується правильна відповідь. І, шановні, так як кількість питань велика, більше, ніж дві тисячі сімсот е, питань, то з часом відповіді ви починаєте плутатись у цих відповідях. Тому ми пропонуємо вам систему повторювання, але повторювання не кожного дня, а повторювання по спеціальній науковій е, розробці. Поступила вам нова інформація, потрібно до неї доторкнутися через день, потім на сьомий день і на тридцятий день. І ось коли ви так будете вивчати нову інформацію, то вона буде дуже добре запам'ятовується. Ну і, будь ласка, повторюйте та фіксуйте свої відповіді на паперових носіях. Чому на паперових носіях? Тому що сучасні гаджети, вони мають дуже багато додаткових програм, додаткові реклама і Курсант під час самостійного вивчення правил дорожнього руху, він повністю забуває через двадцять хвилин, чому він сів за комп'ютер. Уся наша робота повинна бути не на словах, а зафіксована на папері. Ми повинні бачити рух вашої думки під час навчання. Наша мета не тільки навчити вас безпечним базовим прийомам поводження у автомобілі, а закласти спокійно та по-діловому зерна шоферських мізків та поведінки у вигляді впевненості і поваги до себе та інших учасників дорожнього руху. Водії думають та діють по-іншому. Водії не пішоходи. Зовсім інша швидкість і зовсім і інший е, погляд. Перш за все, ми пропонуємо вам ознайомитися з робочим планом. Усе повинно бути по плану і системно. Немає плану, немає результативної роботи. Тому, значить, ми не витрачаємо наш час і ваш час на безрезультатні розмови, а е, пропонуємо вам системну роботу. Якщо у вас є запитання під час проходження системи шість П, будь ласка, запишіть питання у робочий зошит, а потім на щоденних зустрічах в Zoom ви можете задати питання. У нас працює технічна підтримка. Тобто питання, де взяти книжку, на якій сторінці, як підключитися до Zoom, як мені зайти на конференцію, чи можу я записувати конференцію. Усі ці питання професійно вас проінформують технічна підтримка. Література. Кожен учень повинен мати книжку, повинен мати зошит, ручку та стати учнем. Що значить стати учнем? Тобто виконувати домашнє завдання вчасно, у повному об'ємі і е, усі питання не залишати без відповіді. Але питання повинні бути вами записані. Не записане, не закрите питання, тобто питання без відповіді, буде, буде кожен раз вас наздоганяти і відволікати. Тому при вивченні правил дорожнього руху учень повинен мати перше – ілюстровані правила дорожнього руху двадцять четвертого року, навчальний посібник авторів Дерех Заварицький. Друге – підручник водія, навчальний посібник авторів Панарін і там інші. Це повний курс теоретичних знань відповідно до типової навчальної програми автошколи. Далі ми рекомендуємо робочий зошит, автобук, тобто де під час навчання ви будете в змозі, в змозі фіксувати всі свої питання, а також е, мати схему гарного запам'ятовування великого об'єму інформації. І, шановні, ми рекомендуємо вам наш повний курс онлайн-підготовки водія відповідної категорії. Хочу вам повідомити, що базовий, базовий курс – це категорія Б. Потім уже до цієї категорії є додаткові, додаткові е, питання. Усі розділи, усі розділи, вони по системі шість П. Тобто прочитай, повтори, пройди, повторюй. І так кожен розділ. Тобто ми зразу, вивчивши розділ в правилах дорожнього руху, ми зразу звертаємося до тестових питань. Значить, що ми вам і пропонуємо. Шановні учасники дорожнього руху, зараз складний час, тому ми бажаємо миру усім, разом до перемоги та посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей.